Вітаю, друзі! Ви на каналі Превентивна медицина. І з вами сімейний лікар Ольга Мітюшова. Сьогодні далі говоримо про смертельний квартет – метаболічний синдром. Нагадую, що це поєднання кількох небезпечних станів – ожиріння, високого тиску, підвищеного рівня холестерину та цукрового діабету другого типу. Сьогодні детальніше зупинимось саме на діабеті. В яких продуктах є прихований цукор? Що допоможе зменшити потяг до солодкого? Що таке правило харчового світлофору? Та як підрахувати хлібні одиниці?
Я полюю на вас. Тобі не сховатися від мене.
Флавовір.
От халепа!
Противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Я думав, це буде легка мішень, але ця мама з досвідом.
Все для боротьби з ГРВІ та грипом в домашній аптечці.
Як швидко зростає кількість хворих на діабет? Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році у світі було приблизно тридцять мільйонів хворих, у дві тисячі десятому вже двісті вісімдесят п'ять мільйонів. Це зростання відбувається разом із поширенням ожиріння. Наприклад, у людей з сильним ожирінням ризик діабету в тридцять разів вищий. Діабет більш поширений у розвинутих країнах, ніж у країнах третього світу, що напряму пов'язано із харчуванням. Надмірне споживання продуктів, які містять прихований цукор, підвищують цей ризик. Що ж це за продукти? Заправки для салатів, соєвий соус, кетчуп та інші соуси, йогурти з фруктовими наповнювачами та молоко із різними смаками. Всі соки. Краще з'їсти цілий фрукт, ніж випити фреш. Хліб, особливо солодкий, мафіни та інша здоба. Арахісова паста, напівфабрикати, сосиски, ковбаси, бекон. Протеїнові батончики та гранола. Читайте склад. Скрізь, де написано сироп, має цукор. Хто в зоні ризику? Це люди з надмірною вагою, ті, хто старший за сорок п'ять років, ті, в кого в родині вже є діабет, а також люди з гіпертонією, жінки з полікістозом яєчників та гестаційним діабетом у минулому. Діабет другого типу становить дев'яносто відсотків усіх випадків діабету. Так, генетична схильність має свій вплив, але спосіб життя – основна причина розвитку. А чи чули ви про новий вид діабету – діабет п'ятого типу? Його пов'язують із недоїданням, через яке перестає виділятися інсулін. Якщо хочете дізнатися про це більше, пишіть в коментарях. Що таке діабет другого типу? Це стан, коли організм не виробляє достатньо інсуліну або не може його ефективно використовувати. Інсулін виробляється підшлунковою залозою. Це гормон, який контролює рівень цукру, глюкозу у крові.
Постійно високий цукор в крові пошкоджує стінку судин та нервів. Саме тому так часто виникають ушкодження нирок, зору, судин, діабетична стопа та інші ускладнення. Зрештою, цукровий діабет другого типу може перейти у діабет першого типу. Тоді доводиться колоти інсулін. Основні симптоми діабету: часте сечовипускання, постійна спрага, відчуття голоду, незрозуміла втрата ваги, втома, свербіж, порушення зору, часті молочниці, кандидози, поколювання або оніміння в кінцівках. Але часто діабет роками не дає про себе знати, і його виявляють випадково під час профілактичних аналізів. Які аналізи потрібно здати, щоб не прогавити діабет? Я раджу щороку проходити базовий скринінг, особливо якщо ви у групі ризику. Глюкоза натще, глікований гемоглобін показує середній рівень цукру за три місяці. Індекс ХОМА оцінює інсулінорезистентність. Інсулін – базовий рівень гормону. Ліпідограма – холестерин, ліпопротеїди, тригліцериди. А Л Т і А С Т показує функцію печінки. Загальний аналіз крові та сечі. Якщо все добре, то щороку. Якщо є порушення, кожні три-шість місяців. Поєднання неправильного харчування і низької активності, плюс зайва вага, вік і генетика дорівнює цукровий діабет. І якщо збільшення віку чи належність до жіночої статі ми не в силі контролювати, то в наших силах вплинути на ті чинники, які нам підконтрольні. Наприклад, на режим харчування та фізичну активність. До речі, нестача сну, що погіршує метаболізм, теж пов'язують з діабетом другого типу. Дієта при діабеті обов'язкова, адже рівень цукру в крові напряму залежить від того, що ми їмо та в якій кількості. Для того, щоб зрозуміти, скільки цукру ви вживаєте з їжею, придумали поняття глікемічний індекс. Глікемічний індекс – це здатність продуктів викликати підвищення рівню цукру у крові після надходження до організму. Всі продукти мають свій глікемічний індекс. Чим вищий цей показник, тим швидше зростає цукор у крові після прийому продукту. Глюкоза різко підіймається і так само різко знижується, тому відчуття голоду швидко виникає знову. До сорока – це низький глікемічний індекс, основа нашого раціону. сорок сімдесят – середній, їмо, але з певними обмеженнями. І вище сімдесяти – високий, продукти слід виключити.
Легко поясню про вуглеводи, бо саме їх треба обмежувати. Думаю, всі чули про поняття повільно і швидко засвоювані вуглеводи. Що ж це таке? Повільно засвоювані складні вуглеводи. Рівень глюкози підіймається поступово через двадцять-двадцять п'ять хвилин після їх прийому. Головним джерелом є крохмаль. Він всмоктується через кишківник у кров у вигляді глюкози. Швидко засвоювані або простий цукор. Основні представники – глюкоза, фруктоза, сахароза, мальтоза і лактоза. Вони швидко всмоктуються у кров вже через п'ять-десять хвилин після вживання, тому продукти з ними слід виключити повністю. Тобто відмовляємося від швидко засвоюваних вуглеводів. Щоб з цим всім було простіше розібратися, вигадали правило харчового світлофора. Харчовий світлофор – це простий спосіб розпізнавати та контролювати продукти. А за принципом світлофора – зелений колір – дозволені продукти, які можна їсти без обмежень. Жовтий – продукти, які слід споживати помірно. Червоний – продукти, які потрібно обмежити або виключити через високий вміст цукру, жирів і калорій. Зелена зона – овочі, особливо некрохмалисті, деякі фрукти, наприклад, зелені яблука, цільнозернові продукти, нежирні білки, вода. Жовта зона – фрукти з вищим вмістом цукру, цільнозерновий хліб, деякі види каш, молочні продукти з помірним вмістом жиру, сухофрукти. Червона зона – солодкі напої, солодощі, фастфуд, жирні м'ясні продукти, продукти з високим вмістом насичених жирів, алкоголь, продукти з доданим цукром. Важливо! Регулярне харчування невеликими порціями допомагає підтримувати стабільний рівень цукру у крові. Три основні прийоми їжі і два здорові перекуси. Уникайте тривалих пропусків їжі. Слід надавати перевагу продуктам з низьким глікемічним індексом. Обмежте споживання солі та алкоголю. Алкоголь спочатку різко знижує цукор, а потім дуже піднімає його рівень. Важливо пити достатньо води, не менше одна ціла три десятих літри на день. Заміна цукру на замінники цукру, наприклад, сорбіт, ксиліт, аспартам або стевія, може бути корисною, але слід проконсультуватися з лікарем. Продукти, що знижують рівень цукру у крові. Овочі: брокколі, шпинат, капуста, помідори, огірки, листова зелень, цибуля, часник. Фрукти: несолодкі ягоди, яблука несолодкі зі шкіркою, чорниці, чорноплідна горобина. Цільнозернові продукти: кіноа, коричневий рис, гречка. Бобові: квасоля, сочевиця, горох, нут.
Горіхи та насіння – мигдаль, фундук, насіння гарбуза, насіння конопель. Білок – риба, курка, тофу, яйця. Напої – зелений чай, матча, вода, кава без цукру. Деякі харчові добавки також можуть знижувати тягу до солодкого. Це хром, магній, глюкоманан, екстракт гарцинії, спіруліна, що знижує відчуття голоду. Основа лікування – це прийом доказових цукрознижуючих ліків, які вам назначить лікар. Жодні біологічні добавки не замінять лікарських засобів. Серед фізичного навантаження обирайте аеробні та силові вправи. Аеробні вправи – це ходьба, плавання, велосипед, вони знижують рівень цукру. Силові вправи підвищують чутливість до інсуліну. Краще поєднувати обидва види. Єдине, що пам'ятайте про коліна. Не можна стрибати і бігати, якщо у вас є надлишкова вага. Оберіть безпечніші варіанти. Усе, що ми сьогодні проговорили, має одну спільну ідею. Ваше здоров'я у ваших руках. Так, ми не можемо змінити вік чи спадковість, але ми можемо впливати на харчування, рух, вагу, сон і ставлення до себе. Поділіться цим відео з тим, кому це може стати корисним. Дякую, що підписуєтеся на канал Превентивна медицина. До наступних зустрічей!
Я полюю на вас. Тобі не сховатися від мене.
Флавовір.
От халепа!
Противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Я думав, це буде легка мішень, але ця мама з досвідом.
Все для боротьби з ГРВІ та грипом в домашній аптечці.